До мене звернувся клієнт, який подавався на карту побиту самостійно. Е, Йому хтось порекомендував, е, щоб скорше отримати карту побиту, так як в його місті, там де він проживав, тобто у Щеціні, е, довго розглядають карту побиту. Йому порекомендували, щоб він подався в Бидгощі, бо Бидгощ е, скорше там розглядають. Е, Щоб він спочатку подався до Бидгощі, а потім відправив лист, щоб його справу передали в Щецін, і тим самим так якби скорше отримав карту побиту. Але вийшло зовсім по-другому. Він дуже довго тепер чекає карту побиту, почекає близько до двох років. Е, Хто йому це порекомендував так зробити? По-перше, потрібно завжди подаватись по місцю проживання, незалежно чи там довго розглядають карту побиту, недовго. По закону ви мусите так подаватись, там, де ви проживаєте, мусите подаватись на карту побиту. Друге, це завжди вам потрібно мати номер справи. По номеру справи можна завжди перевірити, на якому етапі ваша справа. Так само можна подзвонити на інфолінію або вислати мейл з запитанням, в якому будете питати, чи як на якому етапі ваша справа взагалі, чи просунулась чи ні. Так само, якщо ви змінили місце проживання, ваша справа розглядається, завжди треба інформувати ужонт. Так само, якщо місце роботи, е, така сама ситуація, завжди потрібно інформувати ужонт. Так що не робіть ніколи такого, не подавайтесь в інших містах, бо потім будете мати ще більше проблем і ще довше будете чекати на карту побиту. Якщо комусь потрібно оформити карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.